Як уникнути помилок при пошуку роботи? Хіба це можливо? Я думаю, що можливо, якщо ти будеш знати, які сім помилок роблять майже всі кандидати при пошуку роботи. Привіт, мене звуть Вікторія, ви на моєму каналі. Я сьогодні розкажу вам про сім топових помилок, а також як можна їх уникнути. Тому дивіться відео до кінця і обов'язково ставте вподобайку.
Тепер хотіла розказати сім ключових помилок, які можна робити. Перше. Діставати старе резюме, дописувати останнє місце роботи і робити розсилку на всі підряд вакансії. Це найчастіша, найпопулярніша помилка, яку роблять майже всі. Чому так? Тому що люди не замислюються про тренди. Тренди резюме вже змінились, тренди пошуку роботи змінились, ринок змінився на ринок роботодавця. Старе резюме не відображає вас сьогодні як експерта. Навіть рік тому ви були іншою людиною. За цей рік ви могли пройти курси, подивитись вебінари, почитати книги, переосмислити щось, і все, ви інша людина. Плюс до всього, попередні досвіди роботи мають багато застарілого, вже не актуального. І тому немає сенсу це залишати. Другий е, ключовий момент і помилка – це відсутність чітких критеріїв пошуку. Дуже багато кандидатів так роблять. От втратили роботу або прийняли рішення шукати нову роботу. І так, починається. Роблять розсилку, не думаючи, яку роботу я шукаю, що мені потрібно, що мені не потрібно, який формат роботи мені підходить, яку заробітну плату я хочу. І думаю, так, зараз піду на ринок, пройду десять співбесід і там оберу, а потім проходять і нічого не виходить. Да? Там, наприклад, іду на ейч ар-співбесіду, пройшов десять співбесід, на технічку ну, не позвали. Чого не позвали, не розумію. А все тому може бути, що ви самі не знаєте, що ви шукаєте. І, е, наприклад, якщо вам задають, яку роботу ви шукаєте, да, е, таке питання на ейч ар-інтерв'ю, то ви маєте розуміти, те, що озвучила компанія, вам ок чи не ок, чи задали ви запитання, чи не задали. Тобто критерії пошуку вони мають бути. Я вам, коли дам воркбук, там перший розділ, він називається «Цілі. Точка А, точка Б». Важливо дуже для себе прописати, який я експерт сьогодні і куди я рухаюсь. Як Ми описуємо ідеальний варіант. Ми описуємо, яку заробітну плату я хочу, який формат я хочу, що я хочу робити, що не хочу робити. Це мега важливо. Це, наприклад, як іти в магазин. От якщо я голодна, іду в магазин, то я нагрібаю все підряд, і більшість цих продуктів мені може не потрібні, і я їх насправді не хочу, я просто голодна і хочу все, що бачу. А якщо я знаю чіткий рецепт, що мені там сьогодні у нас на вечерю буде там картопля з м'ясом і салат, то я розумію, мені треба м'ясо, картопля, мені потрібні якісь спеції, і мені на салат потрібні овочі. І в мене є чітке розуміння. Це дуже такий примітивний приклад, але це прям дуже добре відображає оцю роботу без плану. Тобто прийняли шукати роботу. Яку роботу, які там критерії, не проаналізували вакансії, не проаналізували, чи є взагалі на ринку там від роботодавців що. Просто робимо розсилки на все підряд, і це, я вам хочу сказати, взагалі не працює. Ще одна з таких вагомих помилок – це брехати, перекручувати інформацію в резюме, на LinkedIn, на Djinni. Дуже часто на курсах, от людина, якщо там змінює професію, наприклад, на курсах говорять, там, пиши вищу англійську, або друзі рекомендують. От я написав в тебе там pre-intermediate, а я написав intermediate, і в мене проканало. А у вас може не проканати, тому що насправді, коли там потреба по англійській, то там є комунікація, наприклад, або співбесіда англійською, і ви втрачаєте таким чином і свій час, і інший. Дуже багато людей дописують собі, на жаль, досвід, дописують собі якісь проекти для того, щоб там навалити побільше інформації і здаватись більш крутішим. По-перше, це дуже швидко ейч ар і всі інтерв'юери розуміють. По-друге, другого шансу вже не буде. Якщо, наприклад, ви прийшли до мене на співбесіду, ви щось набрехали, і я це зрозуміла, і це не означає, що я вам про це скажу, що от ви мені набрехали, ай-яй-яй, як недобре. Я буду вам посміхатись, але якщо я зрозумію, що ви там десь щось там змінили, набрехали, то другого шансу не буде. Наступного разу, якщо, наприклад, цей раз не вийшло, да, а це не вийде, якщо ви набрехали, то наступного разу навіть ваше резюме не буду розглядати. І так дуже багато. Ще одна помилка – не думати, а робити, бо так сказав друг, який працює в ай ті. Я не знаю, чому так поширена ця історія, але вона дуже поширена. От приходять на мене, наприклад, люди, дають мені там розробники, тестувальники, дають мені своє резюме. І я кажу, дивись, отут в тебе написано отак, а давай змінимо і напишемо там більш конкретно. І починається. А от мій друг з ай ті подивився, він сказав, що у мене тут все супер. Окей, якщо в тебе тут все супер, то чого, по-перше, ти приходиш до мене, та? По-друге, чому нема до сих пір роботи? Тобто люди, які з ай ті, вони не завжди читають резюме і вони не завжди компетентні в цьому. Да? Тому що, наприклад, я розумію бізнес наш своєї компанії, я розумію, що хоче мій керівник і в яку команду ви підходите. Це не означає, що всі компанії однаково роблять, у кожного своя потреба. І той ваш друг, який міг вам щось порекомендувати, він міг дивитись з призми своєї компанії або з призми своєї ситуації. І це не завжди до вас підходить. Ну і плюс про брехню, коли ви пишете своє резюме і коли ви потім приходите на співбесіду, проходить певний час. І ви обов'язково забудете, що ви там підкрутили. Це я вам даю гарантію. Це в момент, коли ви там собі думаєте, що ви все продумали, набрехали, і це проканає, а потім ви про це забудете через там певний тиждень. І таким чином спалитесь на співбесіди. Ще одна з ключових помилок – вважати, що резюме потрібно тільки ейч ар. Розкажу приклад ц-, прям свіжий цього тижня. Я шукаю тестувальника. Минулого тижня тімлід наш з тестування був у відпустці, і тому я збирала резюме, говорила, що от в понеділок у мене буде з-, мітинг, і я з ним обговорю ваші резюме, і після цього до вас повернусь. Роль тестувальника – це роль, коли людина має бути уважна до деталей. І, в принципі, ми не оцінюємо експерта, спеціаліста тільки на співбесіді. Оцінка всього, що робить експерт, починається от з моменту першого дотику. Перше повідомлення, відправка резюме. От з цього моменту ми починаємо думати, підходите ви нам чи ні. І от в мене було сім чи вісім резюме, і тільки одне розписано так, зрозуміло, обширно, вказані всі місця роботи, вказані періоди роботи. А більше були оце тяп-ляп і все готово. Звичайно, я, е, не можу під свої внутрішні стандарти підганяти і там відкидати людей. Я даю можливість людині прийти на співбесіду, ми обговоримо, і якщо я розумію, що людині є що додати, я прошу дописати цю інформацію в резюме. І що таке вийшло дуже сумне, це ті п'ять людей, яких я попросила дописати, в когось періоду роботи не було. Ну, такі якісь, знаєте, речі, які важливо тімліду зрозуміти, що ти, наприклад, на попередньому місці працював рік, там, чи два, чи п'ять, чи три місяці, да? Але важливо розуміти, що на цьому проєкті ти був стільки, ти робив отакі, отакі задачі, в тебе була така-то, така-то команда. І вс-, що ви думаєте, всі п'ять людей відмовились дописувати в резюме. Типу, я щось таке глобальне, незрозуміле попросила. Я не можу взяти резюме, яке написано на тяп-ляп, піти до свого тімліда, ну, не до мого, а до, до команди і до тімліда, куди я шукаю людину, і сказати: дивись, це хороший спеціаліст, не звертай уваги, що в нього так погано написане резюме, він хороший спеціаліст, давай проведемо з ним технічну співбесіду, розумієте? Якщо я показую спеціаліста на наступний етап, я маю тімліду пояснити, чому я його відібрала, що мені сподобалось в експерті, що, як він себе проявив. Не сподобалось, я не вибираю, да, подоб-, крас-, гарний, не гарний, там. У мене є там поняття підходить нам в команду або не підходить по к-, певним критеріям. Тому я маю тімліду пояснити, що ця людина потенційно може нам підійти. І от по цьому моменту, що людині кажу, змініть, будь ласка, допишіть, нам не вистачає цієї інформації, щоб я взяла ваше повне комплексне резюме, показала тімліду, і ми з ним обговорили нашу з вами співбесіду, це вже показує, як людина готова навчатись, перероблювати, щось покращувати. Розумієте? Це також важливий дуже момент. І резюме не тільки мені воно потрібно, воно потрібно мені для того, щоб пояснити тімліду, що ви підходите на цю вакансію і що ми можемо вас розглянути.
Тому, будь ласка, не робіть оцю помилку, якщо вам ейч ар, рекрутер просить щось дописати, щось більше роз'яснити, зробіть це для себе, поясніть, чому ви підходите і дайте більше інформації, це дуже важливо. Ще одна з ключових помилок – це говорити погано про минуле, місце роботи, колег, рекрутерів і будь-кого в принципі. Наприклад, людина приходить на співбесіду і говорить, що там на попередньому місці роботи процеси погані, всі дурні, і взагалі там все не подобається. І є вірогідність, що якщо така людина прийде в нашу команду, поки людині все підходить і все буде подобатись, як тільки щось там десь не заладиться, там, наприклад, не підвищили заробітну плату так, як людина собі придумала, чи очікує, чи ще щось, одразу ми будемо погані. І така дуже-дуже важлива, дуже важливий момент – це і помилка сьома – не відслідковувати результат. Чому я взагалі створила воркбук, і я вважаю, що цей документ, він значно полегшить вам життя, тому що ви будете бачити, чи дійсно ви робите багато при пошуку роботи, чи ні. І буду вчити просити вас, щоб ви брали фідбеки, які б вони не були. Отримувати відповідь «ні» від роботодавця – це нормально. Не отримувати відповіді – погано. І жоден роботодавець не зобов'язаний, жоден рекрутер не зобов'язаний вам давати відповідь. Тому отримали ви відповідь чи ні, це цілком ваша відповідальність. Як ви цю відповідь попросили, чи попросили взагалі. Тобто це добре, якщо в компанії такі процеси, компанія дає відповіді, прямо розгорнуті або ще щось, але не завжди так. Тому ваша задача відслідковувати результат і розуміти, чому ні. І просити там, якщо ви були на співбесіді, більш розгорнутий фідбек, більш розгорнутий фідбек для себе ви це робите, щоб зрозуміти, а що мені покращити. Чому важливо відслідковувати результат? Тому що, по-перше, ви будете розуміти, над чим вам треба попрацювати, а по-друге, ви не будете придумувати. Бо якщо немає фідбеку, людина починає себе накручувати. Я якась недо, мені не вистачає, в мене не вистачає досвіду, в мене поганий досвід, в мене мало досвіду, в мене погана англійська, я, мабуть, не сподобалась як людина, я, мабуть, багато говорила, а може, я мало говорила. Тобто, розумієте, наш мозок, він починає, починає притягувати якісь там за вуха іноді проблеми, яких насправді не існує. І чим це погано? Тим, що у вас вже буде упереджене ставлення до компанії. Тобто ви пішли, наприклад, на співбесіду, фідбеку вам не дали, ми не знаємо, чого не дали, можливо, там скоротили рекрутера, да? А ви думаєте, все, компанія погана, фідбек не дали, позиціонують себе як така крута компанія, а фідбеку нема, все, до них більше не відгукуюсь. А насправді могли там скоротити рекрутера, або рекрутер перейшов на іншу роботу. Ми не знаємо чому. У мене, наприклад, в п'ятницю була така ситуація. Моя викладачка по англійській мові не прийшла на зустріч.
Для мене в той момент е, головне, щоб з нею все було добре. Але таке буває, да? Як виявилося, її збила автівка. Хто міг це передбачити? Да? Ніхто. А ми одразу думаємо про негативне. Забула, забила, ну або ще щось. Да? В період війни ми ще, звичайно, думаємо, аби було все гаразд, бо атаки і бомбардування, але сам факт, да, я б могла подумати, що вона якась невідповідальна або ще щось. Ну, притягнуть за вуха якусь ерунду. Насправді сталася біда, і вона не могла мені, звичайно, повідомити, що вона не може долучитись. Тому відслідковування результату – це момент не накручувати і не придумувати.
На своєму каналі я розказую про розвиток в кар'єрі, а тому підписуйтесь, щоб не загубити. Дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі, бережіть себе.